Друзі, НАС.Інфо перші про головне поїхали. Джерела пишуть, тиждень тому уражено літак Іл двадцять два таємною українською ракетою П П О, яка здатна збити навіть «Орешник». Українці таки розробили її протягом трьох років. Деталей, що як не буде. Просто варто знати, що така ракета у нас є і навіть протестована. Наші сили знову дістали урядовий борт зв'язку Р Ф. На борту Іл двадцять два міг перебувати ШОЙГУ, його донька, загинув високопоставлений генерал Піар Політ. Для секретаря Радбезу ШОЙГУ, можливо, став вічним. ШОЙГУ тестував новенький Іл двадцять два, пишуть, що на борту загинули всі. Командування Зе Ес У попереджало, що погода не сприяє польотам. Але окупанти все ж вирішили перевірити обстановку над Азовським морем. Ризик закінчився сильним ударом по престижу бюджету П К С Р Ф. Опитані фокусом військові аналітики називають знищення двох російських розвідлітаків військовим досягненням світового рівня. Ось що пишуть партизанські телеграм-канали. Саме ця ракета, можливо, вразила борт ШОЙГУ. Україна виходить на новий рівень протиповітряної оборони у відповідь на загрозу з боку російських гіперзвукових ракет типу «Орешник». Зе Ес У провели серію випробувань нового комплексу П П О. За інформацією з внутрішніх джерел, включає ракета нового покоління, здатна перехоплювати надшвидкі цілі. Що відомо про нову ракету? Робоча назва «Терон». Скорочено від термічна орбітальна нейтралізація, розробляється на основі закритих радянських проєктів та нових технологій від партнерів. Система наведення комбінована радіолокаційна плюс тепловізійна з фазовою корекцією. Швидкість перехоплення понад вісім махів, висота роботи до п'ятдесяти кілометрів. Перехоплює цілі з мінімальною сигнатурою, включно з гіперзвуковими блоками. Успішне випробування. Перші пуски відбулись на полігоні в південному регіоні України. Три із трьох цілей знищено, одна з них моделювала характеристики «Орешника». Система пройшла швидку синхронізацію з існуючими радарами Зе Ес У і сумісна з натівськими сенсорами. Це більше, ніж П П О, це щит майбутнього, каже один з офіцерів командування П П О, побажавши залишитись анонімним. Стратегічне значення пробиває міф про невразливість російських гіперзвукових озброєнь, повертає Україні реальну протиракетну оборону навіть в межах фронтової зони, стане ключовим елементом захисту критичної інфраструктури, енергетики, логістики, штабів. Захищатись – це вже не оборона, це стратегія наступу. Таємне українське П П О – це не лише захист міст, а демонстрація того, що країна не боїться майбутнього озброєння ворога. Тепер не лише в Росії є «Орешник», а в нас є антиорешник. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.